Олексій.
Так.
Версія норм чи стрьом підлітків.
Давай.
Якщо батьки читають твої переписки, просто щоб знати, з ким ти спілкуєшся.
Ну, стрьом, ви все одно нічого не дізнаєтесь. Ви тільки заблокуєте ще більше дізнавалки. Тобто вам не будуть відкриватися.
Коли мама або тато приходять на твої шкільні заходи та гордяться тобою.
Це прекрасно, так має бути.
Норм, так?
Це дуже норм.
Якщо батьки вимагають пароль від твого телефону.
Стрьом.
Якщо батьки підтримують твої хобі, навіть якщо самі не розуміють їх.
Це must have, <laughs> навіть не просто норм.
Коли батьки жартують і сміються разом з тобою.
Кайф.
Норм.
Норм.
Коли тато каже, у мої часи ми вже в твоєму віці працювали.
Стрьом. Ну, це знецінення, приниження.
Коли ти можеш чесно поговорити з батьками про свої проблеми.
Це high level, це прям норм.
Якщо мама кожен день питає, а ти точно поїв?
Ну, це мило, звісно, <laughs> але можна вже не питати.
Якщо батьки не дозволяють йти на вечірку, бо там можуть бути погані компанії.
Як же це складно, але стрьом.
Якщо батьки дають тобі простір і поважають твої кордони.
Норм. Must have навіть.
Якщо батьки записують тебе на гуртки без твоєї згоди.
Стрьом. Я туди ходити не буду все одно.
Коли батьки допомагають тобі з вибором майбутньої професії, але не нав'язують свої варіанти.
Ну, якщо я очікую їх допомогу, прошу їх допомогу, то це прекрасно. Це норм.
Якщо батьки вірять у твої сили і мотивують тебе рухатись.
Чудово. Це норм.
Якщо батьки лайкають всі твої фотки і коментують сердечками.
Це мило, але іноді не треба.
Якщо батьки допомагають тобі організувати зустріч з друзями вдома.
Ну, якщо я прошу про це, то да, це норм.
Якщо батьки тебе називають малим малою, хоча тобі вже 15.
Мені подобається, у мене малий.
Коли ви разом обговорюєте важливі рішення і приймаєте їх разом.
Норм.
Якщо тобі кажуть, у тебе немає причини бути сумним, бо в тебе все є.
Це знецінення, тобто ви не чуєте проблеми, це стрьом.
Якщо батьки підтримують твої мрії, навіть якщо вони здаються незвичайними.
Це норм, це кайф.